Доброго дня! Мене звати Діма Макагон і це «Диванна експертиза», двісті сорок перший випуск. Щотижня ми з вами тут зустрічаємось, щоб оговорити новини та події за тиждень. І, як завжди, буду вдячний, якщо ви підтримаєте цю роботу лайками, підписками та коментарями. Ну що, доволі очікувано закінчилось нічим ці всі перемовини. З чого все починалося? Пам'ятаєте, Путін запросив, так би мовити, перемир'я на День перемоги, яке, ну, в плані обстрілів воно, може, і працювало, на фронті ж ні. Путін провів свій парад, і ми пам'ятаємо, що Зеленський тоді запропонував не три дні перемир'я, а тридцять днів, і був йому, Путіну, такий собі ультиматум в плані санкцій від Європи, і навіть там щось Трамп підключився. Ну і Путін вилізло це чмо вночі якраз для Трампа, щоб він це все бачив, і запропонував перемовини, без яких би то ні було умов у Стамбулі п'ятнадцятого травня, типу, назначив стрілку. Відповідь на це Зеленський е, сказав, що окей, я їду, і приїжджай Путін. Ну, типу, їде президент, і, відповідно, має е, приїхати теж президент. Тобто Україна показала готовність, все це спектакль для Трампа. Це очевидно, як з точки зору Росії. Причому не те, щоб про те, що ми казали, вони бояться там якихось санкцій, якихось дій, тим паче з боку Трампа, ну, від нього взагалі навіть поганого слова в бік Путіна, в принципі, за весь час не було. Які там санкції? Просто, ну, ми бачимо, що Путіну подобається, що до нього от почали там знову таки звертатись, він там такий вже знову лідер і все таке. Йому от подобається оця увага, тому він все ж таки, схоже, намагається триматись. Зеленський запропонував зустріч, очевидно, всі розуміли, в тому числі Зеленський, що Путін не приїде. Тобто це знову ж таки все для Трампа. Показати, що, ну, це причина в тому, що йде війна в Росії, тому що Путін хоче вести війну, а не тому, що там Зеленський не хоче її припинити. Очевидна історія, очевидно, що Путін не приїхав би, тому що, ну, блін, ну як це так? Виявляється, що Путін буде вважати рівним собі Зеленського, очевидно, що він не вважає себе рівним, і очевидно, що будь-які перемовини реальні, вони відбудуться, ну, коли в Росії стане погано. Зараз же цей спектакль для Трампа відправляють усіх лашків Мединського і там ще когось е, з боку Росії. Ми цей спектакль підтримуємо для Трампа, направляємо свою делегацію, спілкуються ні про що, начебто домовляються про обмін полоненими. Ну, в принципі, і без зустрічі у Стамбулі це все відбувалося. Обмін полоненими, ну, зараз там такий масштабний на тисячу, тисячу на тисячу. Не факт, що він прям таки відбудеться, ну, але от із позитиву. Із позитиву. Ще, можливо, можна сказати, що позитив – це те, що все ж таки там росіяни Таки бовкнули про те, що ось вони там загарбують ще більше областей, дайте нам зараз чотири, бо потім буде п'ять, шість, і ми взагалі готові воювати двадцять і більше років, готові воювати вічно, ось Петр Перший з Швеції воював, і ми могем. Це важливо, це важливо, що всі почули, що от Росія зацікавлена у війні. Росії війна влаштовує, і це важливо якраз для Європи. Тому що, ну, понятно, що Трамп, я не знаю, чи це, знову ж таки, оцей весь театр абсурду, який був в чотирнадцятому році, коли росіяни захоплювали Крим та заходили на Донбас, коли всі такі, ні, ну хто ж це може бути, у них немає шевронів, це треба там місію О Б С Є, хто ж це захоплює Крим? Треба розібратись, нам не зрозуміло. Ну, тобто, всі все розуміли, очевидно, що там західні лідери, лідери, вони не повні дебіли. Вони розуміли, що це робить Росія, але, ну, відігравали у, цю, у цей весь теж театр, спектакль. Ну, бо не хотіли насправді там якось тиснути на Росію, там навіть санкції вводити, нічого такого не хотіли. Е, можливо, зараз те саме, але, ну, в принципі, те, що Трамп ідіот, ну, це теж треба відзначити. Ну, нормальна людина не буде там хизуватись, бігати кожен раз, казати, мене Путін назвав генієм, мене Путін назвав генієм, значить я геній.
Said Donald Trump is a genius. Putin called me a genius, by the way. Vladimir Putin said Donald Trump is a genius. He's gonna do very well. Putin said Donald Trump's a genius. Then Putin said Donald Trump is a genius. He's gonna be the next great leader of the United States. He said one nice thing about me. He said I'm a genius.
When Putin goes out and tells everybody Donald Trump is a genius.
І цим дійсно пишатись. Ну, тобто, це виглядає, ну, настільки по-дебільному, тому що дійсно, можливо, Трамп і не розуміє реально, що відбувається. Але, звичайно ж, там його адміністрація, все ж таки люди, там той же Марко Рубіо, він розуміє. Можливо, він не може якось вплинути, донести таки цю логіку до Трампа, тому цей весь театр продовжується. Чому ми продовжуємо його, чому нам не послати? Тому що все ж таки ми залежимо від Америки, все ж таки є оці всі пакети допомоги від Байдена, які продовжуються все ж таки, є там обмін розвідданими. Так, Трамп нічого нового не дає, але, ну, ми хоча б цим затягуванням отримуємо те, що було обіцяно раніше. Ну і також навіть закупки озброєння, тому що Трамп може обідеться, наприклад, і взагалі там, я не знаю, на нас тиснути, проти нас санкції вводити, заборонити продаж зброї, і це буде тяжко. Тому ось ми теж граємо в цю гру. Я не думаю, що наші лідери, наші дипломати розраховують прямо на те, що ось Трамп зараз почне там серйозно допомагати. Але хоча б, щоб не заважав, тому ми оце відіграємо. Путін відіграє, ну тому що йому, схоже, подобається це гратись. Головний же ж фактор дійсно припинення війни може бути такий, що от Росії стане погано. Тоді будуть реальні перемовини. Як зробити, щоб Росії було погано? Ну, перш за все, ми бачимо, що Росія дуже залежить ем, від грошей в плані ведення війни, тому що вона купує людей, їхнє життя, які направляють на воювати, ну, продають душу дияволу і гинуть тут в цих всіх м'ясних штурмах. По-друге, залежить від закупки зброї, ну, та ж Північна Корея, той самий Іран, ну і ми розуміємо, що закуповують всілякі компоненти там через різні країни, в тому числі Китай, ну і фінансування власної оборонки. Це все великі гроші. Поки у Росії є гроші, в принципі, Росія дійсно може воювати дуже довго. Тому основна мета, і це якраз історія про ті санкції, які Європа має накласти, це нарешті припинити купувати у Росії газ, нафту, блокувати ці всі тіньові флоти, ну, принаймні самим перестати купувати, тому що дійсно закупівля газу через ту ж Угорщину, Словаччину продовжується, хай не в таких обсягах, як це було до війни, але все ж таки це мільярди, десятки мільярдів доларів чи євро в бюджет Росії, які витрачаються на вбивство українців. Ну і, звичайно, паралельно з тим, щоб послаблювати Росію, потрібно посилювати Україну, і це, в принципі, робить Європа. Ось новий пакет допомоги анонсовано. Італія планує передати Україні чотириста бронетранспортерів М сто тринадцять. Це величезна кількість, дійсно багато, це десь вісімдесят відсотків від того, що нам за весь час було передано всіма країнами. Тобто дійсно важливо. Це відносно дешеві, простенькі, старенькі БТРи, але це значно краще, ніж там їздити на якихось буханках, автівках, пікапах, маршрутках. Це броньована гусенична техніка, яка захищає людей. Ми бачимо, як використовується ця техніка якраз при штурмах, при евакуації, доставка піхоти, їх плюс в тому, що вони непогано захищені від тих самих там дронів, від уламків, від куль. Це все воно захищає. Тому дуже важлива допомога, нам потрібно більше такої техніки. Насправді ця війна показала, що важливо не якісь вундервафлі, там супер якийсь крутий леопард останнього покоління за овер дофіга мільйонів євро. А краще десять якихось простеньких танчиків, краще отакі от БТРчики. Ну так, звичайно, показали себе супер чудово ті самі добре захищені Бредлі. Звичайно, краще б було їх, але це все ж таки дорога зброя, це бойова машина піхоти, а це от такий БТРчик простий, масовий, дешевий, і він нам дійсно потрібний. Дуже дякуємо Італії.
Киянам, які втратили дім через обстріли, платитимуть по двадцять тисяч гривень щомісяця. О, мені здається, це гарна новина, що нарешті є якась допомога киянам, причому, як заявляють в ка ем ве а, що буде одноразова виплата сорок тисяч гривень, а потім двадцять тисяч щомісяця. Це дуже важливо, щоб люди залишалися в країні, щоб люди залишалися у місті. Для міста насправді важливо, щоб тут були люди, тому що це економіка. І так, люди втратили житло, і от така підтримка, в принципі, за двадцять тисяч гривень на місяць можна в Києві цілком орендувати квартиру, причому хорошу. Ну, я так дивився, десь п'ятнадцять тисяч гривень це однушки, ну, нормальні, а за двадцять вже двокімнатну квартиру. Тому, в принципі, якщо ви працюєте, вам якраз ця допомога буде, щоб продовжувати жити в тому місці. Це важливо, і це якраз показник, що треба робити містам, які знаходяться в прифронтовій зоні, тому що ми бачимо, що чи тут, тут, то там, там міська влада якогось Покровська, там, я не знаю, Часового Яру виділяє гроші на якийсь там благоустрій. Хоча який нафіг благоустрій, якщо у вас там кожен день приліт, треба виділяти гроші міста на те, щоб допомагати людям, містянам. Якраз підтримувати людей, і так, вони там позбавились домівок, але підтримувати їх, можливо, щоб вони все ж таки залишались в країні, якраз підтримувати житлом, щоб вони могли, може, десь в іншому місці орендувати. І це важливо для економіки, для, в принципі, для виживання країни, щоб тут у нас були люди. Ось неочікувано, неочікувано, що Київ дає такий приклад. Ну, знову ж таки, тут варто зазначити, що це не Кличко, що це там голова Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Ще з важливого, взагалі, така грошова підтримка, мені здається, регіонам теж треба військових підтримувати. Так, брати приклад з росіян в цьому плані, оці всі надбавки для військових. Це, мені здається, було б нормально, щоб гроші там не в плітку, не в асфальт закатувати, а дійсно зараз давати в тому числі військовим та переселенцям. У Нацгвардії модернізували радянський ер ес зе ве «Град». Дуже важлива насправді справа, модернізація, поліпшення умов такої старої техніки. Тут, по суті, це старенький «Град» бе ем двадцять один, який поставили на новеньке шасі, МАН, сучасна платформа. Очевидно, що це буде набагато краще, ніж там старі радянські вантажівки, на яких був встановлений цей «Град». Ну, ви самі розумієте, що це і комфорт роботи, а це важливо, тому що це робота, і важливо, щоб військові, які працюють, були, виконували свою роботу в комфортних умовах. А також важливо, що, очевидно, буде техніка менше ламатися, Тобто менше е, загрози буде тому, що там в якийсь важливий момент техніка десь застрягне, а якщо це десь біля лінії фронту, це дуже велика небезпека, тому що чим довше подібна техніка, подібна система знаходиться там, в зоні ураження, тим більше шансів, що її уразять. І ось це важливо, що якраз ми оновлюємо техніку. Дуже чудова новина. Під час бойового завдання розбився український еф шістнадцять. Льотчик катапультувався. Це, на жаль, вже третя втрата винищувача еф шістнадцять в цій війні. Два попередніх льотчики загинули, тут, на щастя, льотчик вижив. Як заявляється, саме під час збиття шахедів три повітряні цілі еф шістнадцять знищив, зайшов на четверту ціль, застосовуючи авіаційну гармату, але щось пішло не так, чи там техніка збойнула, чи, можливо, і помилка пілоту, це зараз точно невідомо, але ну, ось літак чи втратив керування, чи щось пішло не так, ось пілоту довелось катапультуватись, і ми втратили таким чином літак. В цілому це, скажімо так, не те, щоб нормальна ситуація, але це ймовірність такого є. Ми бачимо новини, в принципі, з заходу, що дійсно періодично розбиваються літаки, в тому числі і еф тридцять п'ять під час там випробувань, під час навчань. Це все техніка, вона може давати якісь збої. Люди теж можуть помилятись. Це все можливо, тим паче в таких умовах експлуатації важких, це все може бути. Катастрофи не відбулось, добре, що пілот вижив, техніку, в принципі, нам зараз обіцяють, поставляють. Ось нещодавно анонсувала Норвегія, що в цьому році поставить всі обіцяні еф шістнадцять. До цього вже були поставки, але ось всі вже будуть поставлені в цьому році. Тому, в принципі, не треба робити трагедію, найголовніше, що вижив пілот. Так, ну і рубрика наша «Справжні професіонали», можливо, улюблена у когось. Ну, тут, пам'ятаєте, Трамп поводив страшні мита проти всіх, потім там е, ринки почали падати, долар почав падати відносно євро, е, доволі сильно, до речі. І економіка США вповільнилась. Зараз вже, там, якщо про Росію всі казали стагнація, стагнація, то ось зараз у США, в принципі, стагнація. Якщо при Байдені там доволі такий серйозний зрост економіки відбувався весь час, то ось зараз прийшов Трамп, він його весь помножив на нуль, як то кажуть. Ну і Трамп після цього почав відкатувати, по-перше, мита на європейські, на всі країни, крім Китаю. Той зараз відкатив і ці мита вже на дев'яносто днів і для Китаю. Тобто повернулись на те, з чого всі починали. Ну, тобто ось, ось ця політика Трампа, ми бачимо, який він, ну, Що відбувається? Ніякого е, зиску США по фіналу не отримує, просто вона стає таким ненадійним партнером, ніхто не хоче розраховувати на США, там виводять свій капітал з США, бо бачать, який придурок цей Трамп, на що воно треба комусь, краще вкладатись, там щось більш надійне. Вже Китай виглядає на фоні більш таким дорослим і ем, надійним партнером. Ну, ось, ось такі дії, коли, що відбувається, коли до влади приходять такі популісти, непрофесійні. Ну, ми бачимо, що, я не знаю, хтось там вірив в те, що Трамп там зараз Make America Great Again. Ну, ми бачимо, що цього нічого не відбувається і не відбудеться. А я певен, що чим далі, тим Трампу доведеться або ще більше відкатуватись, тому що там будуть вибори через два роки. І якщо він буде продовжувати таку політику, то, звичайно, втратить е- і Сенат, і Конгрес, і потім ще й республіканці е- програють вибори е- президента США демократам. Росія підняла винищувач для прикриття танкера тіньового флоту. Він вторгся в повітряний простір Естонії. Що взагалі відбулося? Йшов танкер через Фінську затоку в російський порт Усть-Луга. Це танкер якраз таки тіньового флоту, який начебто мав бути під прапором Габону, але, ну, як виявилось, там проблеми з документами, Габон не підтвердив, що він під прапором Габону йде. І тому це, в принципі, підстава для того, щоб затримати цей танкер. І В М С Естонії якраз намагалися це зробити. Там був літак естонський, вертоліт і якийсь там патрульний катер. Намагались зупинити це судно. Але, ну, росіяни викликали свою, так би мовити, підмогу. Там вилетів винищувач Су тридцять п'ять російський, який якраз таки, ну, заважав естонським В М С затримати цей танкер. Ну, по суті, там, звичайно, ніякого бою не відбуло, але саме присутність цього Су тридцять п'ять, в принципі, ну, змусила естонських військових відступити. Ну, от не пішли вони на ескалацію. Я не думаю, що Су тридцять п'ять би там починав би збивати чи атакувати естонських військових, тому що там, до речі, піднявся на перехоплення вже і еф шістнадцять, що цікаво, це еф шістнадцять португальський був, якраз таки на перехоплення російського Су тридцять п'ять. Я сумніваюся, що там би прям за цей танкер відбувся якийсь бій, але, ну, шкода, що все ж таки Естонія не пішла до кінця. Мені здається, все ж таки важливо, важливо, щоб, ну, закон діяв, і якщо там йде судно з порушеннями, то його потрібно затримувати. В принципі, Естонія до цього одне судно затримала, але ось зараз Росія використовує військових для того, щоб охороняти цей весь свій тіньовий флот. Побачимо, як надалі буде розвиватися ситуація, чи будуть більш рішучі дії з боку Європейського Союзу, з боку Естонії, з боку, можливо, Фінляндії, все ж таки більш така потужна в військовому плані держава. Можливо, вона все ж таки зможе щось вдіяти. На дні Каховського водосховища виріс ліс. Ну, дійсно, вражає, вражають кадри, наскільки швидко виростають дерева там. Можна передати привіт нашим садовникам, Зеленбуду, що ось якщо там не нищити дерева, то вони доволі швиденько ростуть. Але дійсно там екологи навіть вражені, що дуже швидко виросли там верби величезного вже розміру. Ну, за три роки на дні Каховського водосховища дійсно вже така висота дерев. Це вражає, тому що ну, це ж там з, з, з семян вони повиростали. Взагалі цікаво, вражаючі кадри, що варто відзначити, що це Каховське водосховище, звичайно, там, коли була вода, там намул, що там така сприятливі умови для а, росту дерев, тому, можливо, із-за цього якраз відбувається такий швидкий ріст. Щодо з точки зору військової справи, знаєте, з'являються такі думки, що, ну, може ж, обмілив Дніпро в цій частині, чому там боїв, так би мовити, не йдеться, може це якось використати. Справа в тому, що це такі доволі заболочені місця, що як коли тут була водна поверхня, якраз таки можна було здійснювати якісь там рейди на тих же там катерах, і ми бачили, що це ГУР проводив, в принципі, подібне. То зараз по заболоченій місцевості тут ніяка техніка не пройде. Тобто і у вас є проблема на техніці колісній, гусеничній, так само і на ті, що може пересуватись по водній поверхні. Єдине, що там може якісь катери на воздушній подушці, але, звичайно, це коли там вже і ліс починає рости, це теж неможливо використати. І переходимо до підрахунку втрат техніки. Нагадую, що рахуємо ми по блогу Oryx, який рахує втрати, підтверджені по фото і відео. Починаємо ми з Росії. Нагадую, що ця табличка, яку ви бачите, це я там окремо обираю певні одиниці. Якщо хочете, переходьте напряму на блог Oryx, є посилання в описі, є, до речі, в телеграм-каналі, це я завжди публікую цю таблицю, тому можете підписуватись на мене в телеграмі. Ну і так, російські втрати техніки на минулому тижні було двадцять одна тисяча шістсот вісімдесят дев'ять, на цьому тижні двадцять одна тисяча сімсот сімдесят дев'ять плюс дев'яносто. В принципі, такий середній приріст. Танки плюс десять, всього три тисячі дев'ятсот вісімдесят чотири. Ем, Бронемашини плюс два, всього дві тисячі сто двадцять дев'ять, бойові машини піхоти плюс тридцять шість, всього п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, і БТРи плюс сім, всього шістсот шістдесят. І тепер українські втрати. На минулому тижні було вісім тисяч вісімсот тридцять сім, на цьому тижні вісім тисяч дев'ятсот два, плюс шістдесят п'ять проти дев'яноста у росіян, співвідношення один і чотири до одного. Ну, бачимо таке вирівнювання вже продовжується. В принципі, це історія про те, що у росіян стає менше техніки. У нас техніки було теж мало. От тут, якщо раніше росіяни багато використовували техніки, відповідно, вони багато її втрачали. Зараз вони компенсують це все піхотою, там, мотоциклами, буханками і таке інше. Звичайно, мотоцикли, буханки не рахуються як техніка, яку втрачають. Танки Україна втратила дев'ять, всього тисяча сто вісімдесят один, бронемашини плюс один, всього чотириста шістдесят три, бойові машини піхоти плюс десять, всього тисяча триста шістдесят вісім і БТР плюс одинадцять, всього дев'ятсот шістдесят шість. І переходимо до ситуації на фронтах. Починаємо з Курської області. Пам'ятаєте, тиждень тому ЗСУ атакували Тьоткіно, прорвали кордон, бачили техніку, яка застосовувалась з розгородженням мін. Це все відбувається для того, щоб відволікати росіян, щоб вони не могли перекидати свої війська там на Донбас, щоб не могли атакувати Сумську область. Ну, про це говорять саме там військові аналітики, експерти. Ну, в той же час ми бачимо, що росіяни все ж таки Сумську область продовжують атакувати. І в цьому от квадраті, де вони захопили чотири села, Журавка, Веселовка, Басовка та Новеньке, вони атакували Беловоди та атакують в напрямку Локні, і є невеличкі в них тут просування. Далі бої продовжуються біля селища Горналь, також бої в прикордонні Білгородської області, це все відбувається. Харківський напрямок, тут, пам'ятаєте, там бригада Хартія трошки просунулась, були контратаки росіян, але вони були невдалі. Вовчанський напрямок без змін, Куп'янський напрямок, в принципі, також ми тут змін не бачили, а от південніше росіяни потрохи просуваються. Були, в принципі, кадри, як росіяни зайшли у селище Торське. Там той же проект Deep State вказує, що це така консерва, що вони зайшли туди, росіяни, але закріпитись не змогли. Але в той же час багато аналітиків все ж таки вважають цю зону, частину Торського, як сірою зоною. Все ж таки бої за нього тривають і, очевидно, раз там росіяни вже з'являються з прапорами, все ж таки надійний контроль ЗСУ там не може бути. Далі основні дії відбуваються на Торецькому напрямку. Тут росіяни атакують, тут вони намагаються закрити оцей, так би мовити, карман, який йде від Торецька і, ну, в бік Покровська. Є у них успіхи, є просування, також є просування вздовж траси Константинівка-Покровськ. Ми бачимо, велика сіра вже така зона. Дійсно, у росіян зараз тактика швидко прорвати лінію оборони, там і проїхати вглиб і е, закріпитися, а потім поступово потрошечки насичувати це закріплене місце піхотою. Е, і, в принципі, тому ось така сіра зона, вона стає доволі широкою. Ну і також на Покровському напрямку о, на цьому тижні були механізовані штурми. Ми бачили їх. В принципі, зараз і, схоже, що тактика росіян створити їх улюблені такі клешні. Є, в принципі, одна вже вималювалась південніше Покровська, і ось зараз оце е, наступ біля розв'язки, біля Малиновки. Це якраз така північна клешня. Тому тут ось вони намагаються створити два, так би мовити, мішки. Один навколо Покровська, інший вимальовується навколо Константинівки. Тобто от такі от їх перевірена тактика, в принципі, вона працює так поступово. Ми розуміємо, що ось росіяни не хочуть миру, що їх влаштовує таке от поступове просування. Ну окей, там вони, можливо, в цьому році може таке бути, що захоплять Покровськ, захоплять Константинівку. Якщо подивитись там на мапу Росії, для них це взагалі ні о чому. Навіть, ну, і для мапи України це теж просування зовсім незначні. Хоча, звичайно, це все наші міста, це все наша земля, наші люди, але казати про те, що там відбудеться якийсь значний перелом, ні, не відбудеться. Але ось росіян такий стан війни, бачите, їх влаштовує. Дійсно, поки влаштовує, поки в них є на це гроші. Далі, південніше, є атаки росіян в районі Великої Новосілки. На цьому тижні невеличкі просування на захід по направленню Зеленого поля, Новополя. Ну і далі вздовж лінії фронту на Запорізькому напрямку змін не відбулося. Такі от новини на цьому тижні. Буду вдячний, якщо ви підтримаєте канал підписками, лайками, коментарями, шерте відео, буду дуже вдячний. Ну і головне підтримувати З С У. Слава З С У, слава Україні, пока!